Російська влада почала встановлювати системи ППО С-300 навколо Санкт-Петербурга після успішних ударів дронів по об'єктах у Ленінградській області. Про це повідомляє телеграм-канал ASTRA. У публікації йдеться, що С-300 ставлять навколо Пітера. Там пишуть: тож готуємось, хлопці, на гірше. Зенітно-ракетні комплекси зняв на відео місцевий житель. Один із комплексів перекрив проїжджу частину, намагаючись розвернутися.
Жопа полная, короче. Ставят по области везде, походу. Все, вот они ставят везде. О, все, вон С-300. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Так что, ребята, готовимся к худшему, блядь.
Нагадаємо, 18 січня дрони атакували петербурзький нафтовий термінал, а 21 січня – термінал компанії «Новатек» в порту Усть-Луга. Це були перші удари по Ленінградській області з початку повномасштабного вторгнення Росії до України.
Коля, а что ты взял, что дрон, что видел, что ли?
Я слышал, я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Да?
Да.
Это не это жужжало? Вот смотри, а он все круче и круче.
Не, не.
За даними, вибухи, як і наслідок пожежа на морському терміналі в Усть-Лузі, сталися завдяки спецоперації СБУ. Робота терміналу «Новатек» була припинена і буде відновлена лише за кілька тижнів. При цьому може постраждати чверть прибутків «Новатека» від експорту нафтопродуктів.